Вітаю вас у сонячній Іспанії. Моє ім'я Катерина, і сьогодні ми з вами переглянемо віллу з трьома спальними кімнатами, яка знаходиться в тихій, спокійній урбанізації в районі Кісада. Ходімо скоріше дивитися. Отже, заходимо на територію будинку. По праву сторону є місце для паркування автомобіля, також є зона для відпочинку. Є басейн, ваш власний, це великий плюс в таку спеку. Тут маємо також зону для відпочинку, маємо зону для обіду і накриття. Це також великий плюс в таку спеку. Ходімо далі дивитися будинок. Отже, запрошую вас до будинку. Тут стоять гарні броньовані двері. Ходімо дивитися. Заходимо, і в нас тут невеличкий коридор, в якому є місце для зберігання взуття. Далі в нас знаходиться центральний пульт управління кондиціонуванням в будинку. На першому поверсі в нас знаходиться перша спальна кімната, з неї є вихід на басейн, вона світла та простора. По ліву сторону в нас знаходиться перша ванна кімната та комірчина, в якій встановлена пральна машина. Отже, вітальня в нас з'єднана з кухнею. В вітальні є все необхідне для відпочинку, є величезний диван, є телевізор, це все входить в ціну будинка. Вітальня світла, просторо. Ходімо, подивимося, що в нас є на кухні. На кухні в нас є вся необхідна техніка, є духова шафа, варочна поверхня, холодильник, кухня виконана з якісних матеріалів та стільниця з натурального каменю. А зараз ходімо подивимось другий поверх. Ось тут у нас знаходиться друга ванна кімната.
А зараз ми з вами переглянемо спальну кімнату номер два. Вона світла та простора, як і всі кімнати в цьому будинку. Тут є ліжко та шафа для зберігання речей, а також гарний вигляд на басейн та на урбанізацію. А в цій частині будинку в нас знаходиться спальна кімната номер три. Це найбільша спальна кімната в будинку. Тут є ліжко, велика шафа та також гарний вигляд на урбанізацію та на басейн. А зараз ми з вами піднімемось на третій поверх та переглянемо солярій. Отже, ми знаходимося наверху нашого будинку, на солярії. Тут відкривається гарний вигляд на лагуну, на рожеве озеро та на урбанізацію. Тут достатньо місця для того, щоб облаштувати гарну зону для відпочинку або ж доставити сонячні панелі. Одна з них тут в нас встановлена. В цьому районі гарно розвинена інфраструктура, є супермаркети, магазини, кафе, зони для відпочинку, до пляжу десять хвилин на автомобілі. Отже, ми з вами переглянули будинок з трьома спальними кімнатами, з двома ванними кімнатами, з власним басейном, з місцем для паркування в спокійній, гарній резиденції вартістю триста шістдесят сім тисяч дев'ятсот євро. Якщо у вас є додаткові запитання, пишіть нам, ми з радістю на них відповімо. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня! Алегрія! Ми будуємо вашу мрію!